Привіт, я Юна, і я рада вітати вас на своєму каналі. Що ж, я довго думала, яке саме зробити перше відео, і придумала. Хоча хайп на цьому тренді пройшов два місяці назад, я вирішила, чому б і ні. Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Тож сьогодні ми будемо створювати персонажа за допомогою Пінтересту. І для цього нам знадобиться сам Pinterest, рандомайзер чисел та рулетка. Також у нас є дев'ять пунктів, по яким ми будемо створювати персонажа. І це раса, поза, емоція, зачіска, аксесуари. Я вирішила зробити два пункти, так як це буде цікавіше. Верхній та нижній одяг та взуття. Тож, коли ми все роз'яснили, приступаємо до самого створення персонажу. Обновлюємо Pinterest. Тепер рандомайзер чисел. Ось такий гарний одяг нам випав. Дуже цікаво, значить низу у нас не буде. Знову обновлюємо Pinterest. Тепер число два. Тут дуже гарна зачіска, хотілося б, щоб випала саме вона. Аксесуар. Будемо думати. Знову обновлюємо Pinterest. Нам випала дуже цікава картинка. Вже не терпиться подивитися, що саме нам випаде. Емоція. Обновлюємо. На цей раз шість. Цікаво, що можна взяти від них. Взуття. Взуття у нас не буде. Знову обновлюємо. три. Тут досить багато всього. На цей раз дуже непогано. Обновлюємо Pinterest. два. Тут дуже гарний одяг, але не знаю навіть, що звідси може випасти. Аксесуар два. Знову обновлюємо Pinterest. десять. Така мила картинка нам випала.
Чудова поза. Обновлюємо Pinterest. Сім. Нам випала гарнюня Барбара. У нас залишилася лише зачіска Тараса. Значить, в нас буде людина. Знову обновляємо. п'ять. Так як в нас залишилася зачіска, така буде зачіска. Що ж, тепер, коли в нас є всі пункти, можемо приступати до малювання персонажу. Палітру я взяла просто з інтернету. Що ж, що хочу сказати про самий процес. Тут нам дуже добре підійшла поза, тому що низу та взуття у нас немає. Досить довго я думала над емоцією, тому що не дуже зрозуміла, як її звідти взяти, але вирішила зробити щось схоже на поцілунок. Також довго думала, куди діти перший аксесуар і що взагалі звідти можна взяти. Я думала на рахунок телефону, але нам в позу би не дуже підійшло, тому я вирішила взяти годинник на руці. Досить довго часу пішло на сам светр, але це я вже сама ускладнила собі життя. Що ж, а зараз можете розслабитися і подивитися спідпейнт. Ось такий персонаж у нас вийшов. Хоч я й додала два аксесуари, персонаж все одно вийшов досить простим, але мені подобається результат. Також, якщо вам сподобається цей персонаж, я намалюю її в повний зріст і зроблю з нею лоту. Опитування на цей рахунок буде в телеграм-каналі. Ссылка на нього буде в описі. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, не забудьте про вподобайку, бо вона добре продвине відео. Всім до скорої зустрічі, всім чмок!